Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. І про головне розповімо вже за мить. Декомунізація на Львівщині повинна закінчитись у дві тисячі двадцять третьому році. У середу, двадцять шостого липня, у Червоноградській міській раді відбулася нарада першого заступника голови ЛОДА Андрія Годика з головами громад Червоноградського району. До прикладу, у Сокальській громаді зареєстровано чотирнадцять пам'ятників з радянською символікою, з яких лише вісім демонтовано. Міський голова Червонограда Андрій Залівський запевнив, що у громаді більшість радянських монументів, що залишились, демонтують до двадцять четвертого серпня. Депутати Червоноградської міської ради проголосували за призначення нового заступника міського голови, який займатиметься питаннями цифровізації та впровадженням електронного документообігу. Червоноградська громада – друга у Львівській області, яка працюватиме у такому напрямку. Варто зауважити, що на посаду заступника з питань цифровізації було проведено конкурс, за підсумками якого було обрано Тараса Терка.
Буду вважати своїм особистим успіхом, якщо вдасться організувати роботу таким чином, щоб під мою діяльність не довелося затверджувати якісь додаткові програми, а навпаки, щоб я перед вами звітував про свою роботу цифрами, тобто не кількістю якихось запроваджених електронних сервісів, якими користуються чи не користуються, а економічним ефектом від того, скільки нам вдалося зекономити чи заробити коштів внаслідок запровадження певних електронних інструментів.
За півріччя на потреби військових було виділено орієнтовно понад сімнадцять мільйонів гривень. Про це під час ефіру на телеканалі Бужнет розповіли депутати Червоноградської міської ради. В тому числі два мільйони гривень було виділено на запуск військового ліцею. Також за півріччя на медицину було виділено двадцять два мільйони гривень. Обговорення сесії Червоноградської міської ради ви можете переглянути в ефірі телеканалу або ж на нашому ютуб-каналі. Далі пряма мова.
Звичайно, першим пріоритетом у нас є військові. І якщо ви пригадаєте, на початку повномасштабної війни ми всі кошти, які запланували тоді на те чи інше, всі віддавали на забезпечення тероборони, на забезпечення переселенців. Тобто ми всі кошти, що були у нас, по перевиконанню, всі направлені, направлені були по боротьбі з ворогом і так далі. Далі ми Також виділяли дуже велику частку на військових, це і дрони, це і старлінки, ну, перелік я не буду говорити, рушниці антидрони.
Якщо взяти, наприклад, наш бюджет, тільки за цей піврік, за це півріччя, ми витратили орієнтовно сімнадцять з половиною мільйонів гривень на потреби військових. В тому числі, ну там те, що я маю від конкретних цифр, в тому числі два мільйони ми віддали на військовий ліцей, для того, щоб пришвидшити і допомогти їм запустити роботу.
Дитячий майданчик «Рошен», який знаходиться у центральному парку міста, відремонтують. З відповідним зверненням до міського голови звернувся депутат Петро Остапюк. Він зауважив, що ігровий майданчик знаходиться у неналежному стані. Далі пряма мова.
Мій запит буде стосуватися дитячого майданчика «Рошен». Я розумію і знаю ситуацію, яка була, і ви пам'ятаєте, що ми вже передбачили кошти перед війною повномасштабною і мріяли про сучасний дитячий майданчик з інклюзією і так далі. І війна зробила свої корективи, але мій запит стосуватися буде і з проханням до того, щоб відремонтувати даний майданчик, тому що звертаються батьки, і дійсно там цвяшки торчать, вибачте, то поломане, то поломане, і кожен переживає за свою дитину, за безпеку її і так далі. А дитину, коли гуляючи по парку, ви самі розумієте, дуже важко, щоб дитина не захотіла там погойдатися чи з'їжджати з гірки. Тому, Андрій Іванович, я розумію ситуацію, але прошу втрутитися в дану ситуацію, зібрати якусь, в принципі, комісію і силами комунальних підприємств відремонтувати Рошен, дитячий майданчик. Дякую.
У Червонограді працюють над розробкою плану доброчесності міста. Про це розповіла радниця міського голови Катерина Шуварська. План доброчесності міста – це проект антикорупційної ініціативи Європейського Союзу, метою якого є підвищення спроможності міст у застосуванні кращих практик належного врядування для запобігання корупції у місті.
Сьогодні комісія, до складу якої входили представники фракцій міської ради, а також громадськість і представники міської ради безпосередньо і антикорупційної ініціативи ЄС, затвердила звіт щодо виконання плану доброчесності. Надалі цей звіт буде переданий міському голові на затвердження, а також винесений на сесію міської ради. План доброчесності – це такий стратегічний документ міської ради, де, власне, вказаний, вказані основні заходи для протидії корупційним ризикам.
Відповідно, там є різні сфери, і протягом цих років виконувались індикатори, зазначені в цьому плані, і це допомагало Раді, по-перше, уникати цих корупційних ризиків, мінімізовувати їх, а також напрацьовувати більш ефективні і збалансовані рішення, залучати громадськість до прийняття цих рішень, і це все разом формує, по-перше, культуру доброчесності в місті Червоноград, а також формує оцю нульову толерантність до корупції.
Почесні мешканці посмертно. Під час сесії депутати проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади» загиблим в російсько-українській війні та під час проведення АТО.
<clears throat> Значить, в даному проєкті рішень, крім хлопців, які загинули фактично за останній період часу, є двоє, один учасник АТО, Гургула Тарас Богданович, якого ми не врахували, коли робили якби підготовку до, до, до Червневого. Так, він, він помер. І, і також ми сюди включили волонтера Клюсова Вадима Олександровича, який загинув більше року тому і який також загинув, виконуючи волонтерську місію. Так. І також наступні, наступні хлопці-герої. Максимець Тарас Богданович, Корнієнко Дмитро Олегович, Самуляк Сергій Ярославович, Жигайло Андрій Володимирович, Кушнір Юрій Валерійович, Соляков Віктор Олександрович, Шурпета Юрій Орестович, Аветісян Артур Олександрович, Семків Андрій Володимирович, Яворський Роман Ігорович.
двадцять третього липня вірний військовій присязі помер захисник Семчук Андрій Ігорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Висловлюємо щирі співчуття родині героя, розділяємо біль непоправної втрати та схиляємо голову в скорботі. Не маємо права забути ціну нашої незалежності. Світла пам'ять і вічна слава герою. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій ми щодня розповідаємо у нашому телеграм-каналі. Мирного усім неба! Побачимось рівно за тиждень.